Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. Сьогодні у нас буде огляд актуальних гарячих вакансій по Чехії. Перша — це Єроглік, Чорний міст, Єроглік із Лічин. Зарплата сто вісімдесят крон. Хто на річтраку. Багато чоловіків, жінок треба. Дуже багато тут є філій, є морозилка. Зарплата тут непогана. Дальше. Прага. <clears throat> Склад кошик сто сорок сто вісімдесят крон. Житло шість тисяч п'ятсот по дванадцять годин. Дальше. Склад косметики Берно. Зарплата сто сорок сто дев'яносто крон. Житло шість тисяч крон. Е, місто Зубрже, автокилимки, автозавод. Зарплата тридцять тридцять п'ять тисяч у місяць крон. Дальше. Е, місто Яблунка, сімдесят кілометрів від міста Оломоуц, автозавод. сто двадцять сто тридцять крон, можна до шістдесят шістдесят два роки. сто сорок крон, в залежності, що за процес. М'ясокомбінат Прага, сто двадцять п'ять сто вісімдесят крон на годину. Дальше. Велашки Межиріччя, теж м'ясокомбінат, сто двадцять сто тридцять крон. Дальше. Автозавод місто Бор у Тахові і в Штріб, Штрібро сто тридцять сто п'ятдесят крон на годину. Дальше автозавод Млада Болеслав. Зарплата сто сорок. Контроль якості. Карщики сто сімдесят, сварщики від ста дев'яноста. Дальше. Склад Альберт, Градець Кралове. Зарплата <clears throat> тридцять тисяч в місяць крон. Раз. І зараз я зачитую ще інші варіанти. Е, так, це зачитував. Так, все зачитав. Такі є вакансії по Чехії. Якщо вас щось зацікавило, пишіть Viber, Telegram. По деталях можна це все узгоджувати. Є деколи відео роботи, фото житла, тому є сенс їхати до Чехії. Всім хороших заробітків.